Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті повернуся до життя.
Юрко не палив, не вживав алкоголю, і він вважав, що він має бути прикладом для молоді. Він був візіонером. Це мова йде про багатогранну людину. Він вважав, що, власне, націоналіст, він має бути прикладом у всьому і має бути успішною людиною. Він поєднував викладацьку діяльність так само з вихованням молоді в себе в вузі. І це все перепліталося в одну таку, один такий клубок подій, коли він якісь звичайні дні викладав студентам якісь оці професійні моменти, та, а в певні дати він для тих же студентів організовував якісь патріотичні події в себе в вузі. Проект «Дух нації» передбачав об'єднання творчих особистостей з націоналістичного середовища, не, не лише творчих, але загалом різних людей з націоналістичного середовища для пропагування українських цінностей, а паралельно це вшанування української героїки, тисячолітньої історії. Для нього, умовно кажучи, два слова «дух нації» – це було щось з глибоким корінням.
Де пам'ять битв, в яких не гинули, а здобували.
І він це все описував в віршах, він робив в рамках проекту «Дух нації» літературні вечори, просвітницькі заходи, лекції у Львові, в Кременчуці, в, ну, в Києві, в різних містах насправді.
Як я став на шлях патріотизму? Випадково мій науковий керівник, керівник моєї дисертації, витягнув з шафи, коли ми робили ремонт в його кабінеті, витягнув з шафи книжку Павла Мірчука УПА сорок другий п'ятдесят другий і каже: на, хоч викинь, хоч лиши собі. Я в тій книжці як залип, я зрозумів, який величезний пласт історії ми провтикали. Я коли прочитав цю книжку, в мене просто мій світогляд повністю перевернувся. Книжки – це як е, військові. Військовий може бути снайпером, він зразу бачить результат своєї роботи, а може бути мінером. Через сорок, п'ятдесят, через сто років вибухають. Так само книга, вона може через сто, через двісті років знайти свою ціль.
Прям початок того його творчого шляху, то я не застала. Коли Юра писав, це відбувалося вночі. Я вночі могла встати, а Юри немає. І горить світло, в нас була кімната, в якій він проводив час, він там працював над лекціями своїми, чи от коли в нього е, приходила до нього муза, він йшов туди, і він там працював. І бувало так, що він там півночі просидить, а зранку там те, що в нього народилось за ніч, він міг цитувати, читати. Напевно, в такі важкі часи та муза до нього приходила. Ну, це і видно з його творчості.
Е, наприклад, збірка «Час революції», та вона з'явилася за часів Майдану. Тобто такі події, які чим супроводжувалося його життя, тоді і він намагався щось писати, видавати це все в поезії. Юра називав сам свою, свою поезію, не поезію, а римована пропаганда. Заклики такі, і різна поезія там є в Юри, і така спокійна є, і є така, яка бадьорить. Взагалі є одинадцять збірок, в яких публікувався Юра, є збірки його особисті, літературно-просвітницький проект «Дух нації», і вони видали, там було кілька авторів, я не маю просто під рукою книжки, всіх авторів не пригадаю, хто друкувався в тій збірці. І ну, загалом одинадцять збірок є, в яких, які Юра видав. Збірка така була перша багля, «Багряна лірика» в дванадцятому році. Це така легка поезія. Наступна була оця от «Час революції», це якраз за часів Майдану. Далі була публіцистика «Вектор протидії на зламі епох». Дитяча книжка була така розмальовка «Казковик». Вона про супергероїв. Спілкувався зі своїм братом, і брат йому каже: слухай, чого ти не напишеш книжечку для дітей якихось? І він буквально там, грубо кажучи, на коліні сів раз-два і написав цю книжку, потім з художником домовився про ілюстрації. Так вона народилася. Все насправді дуже швидко відбувалося. У нас є така одна книжка в єдиному екземплярі. Він нашій старшій доньці на один рік написав. То така книжечка так і називається «Віршики про, про Ляночку», оформлена сімейними фото і віршами суто про старшу доньку. Не знаю, можливо, колись вона і побачить світ. Можливо, Роксоляна захоче, так як я вважаю, що це її особисте, то може вона як захоче, то може вона і видасть колись. А спільні наші відпочинки – це в основному були поїздки по фестивалях. З сім'єю ми один єдиний раз ми були всі разом на морі в двадцять першому році. Теж в двадцять першому році я Юрі на день народження подарувала такий тур на двох у Венецію. Ми поїхали без дітей туди. І от восени він мені сказав про те, що це так класно поїхати один раз в рік відпочити з дітьми, а один раз в рік поїхати без дітей. Ми домовились про те, що ми так будемо їздити. Раз з дітьми, раз без дітей.
Happy birthday, Юра!
З днем народження тебе!
Живи довго!
Але на цьому наші відпочинки і закінчилися. Торгова марка. Юра її заснував у дві тисячі шістнадцятому році. Власне, із метою, щоб популяризувати українське. Люди часто звертають увагу на одяг, І він собі придумав, що він буде цю ідею наносити на одяг, на принт, наприклад, там чи на футболки, чи світшот, чи худі. І люди будуть звертати, цікавитися, питатися. Ну, як на мене, то йому це чудово вдавалося. Він просто отримував задоволення від того, як він, наприклад, їхав в футболці «Декалог», і ми їхали в громадському транспорті, і він помічав, що хтось читає це і зразу гуглить, що це означає. Починав він не як бізнес, він його... То більше таке, як хобі було, напевно, що його. Я вирішила продовжити цю діяльність. Я це з часом почала сприймати як Юрину третю дитину, про це часто говорю, бо таки він багато часу приділяв цьому бренду, <laughs> як, як і власним дітям. Можливо, навіть і більше, ніж власним дітям, бо він сам ставив цей бренд на ноги, сам, сам все на собі пробував, якби був першопрохідцем у всьому.
Його постійно гнітило, що українці намагаються себе зробити постійно жертву. Він розумів, що цей образ жертви дає нам можливість розкритися у повній мірі і подолати власні якісь комплекси. Тобто для нього образ жертви, українців як образ жертви, був певним національним комплексом, який він намагався просто нівелювати і подолати. По-перше, в своїх віршах, власне, от пропагував оцей дух боротьби і перемоги на противагу комплексу жертви. Ми йдемо перемагати, а не ми йдемо просто захищатися. І це от для нього було дуже важливим. Він ще й був великий мандрівник. Для нього гори – це була одна з його улюблених хобі, скажімо так. Він завжди тягнув інших в гори, і в горах він фактично десь знаходив порятунок від такої буденної суєти, тому що він насправді його дуже гнітила, я вам скажу, його дуже гнітила ситуація в Україні. Він кожен день е, переживав за все, що відбувається. Його тривожило те, що українці недостатньо такі, які мали би бути, що держава Україна недостатньо приділяє увагу тим чи іншим е, моментам. І в ньому це все резонувало. Гори – це було десь е, таке місце, де він міг трошки розвіятися, переосмислити якісь певні речі. Гнітила та е, ситуація, що в чотирнадцятому році він е, не брав участі безпосередньо в бойових діях, хоча він як волонтер, він в чотирнадцятому році дуже багато їздив на фронт і допомагав. І його вклад точно не можна применшувати е, в чотирнадцятому році. Ось, це просто був, була його особиста е, біль. І коли почалася повномасштабна війна, е, Юра був, мабуть, до неї е, найбільш готовий зі всіх е, нас.
Любі хороші. Прокинувся і
Почалося те, до чого насправді ми всі давно були готові.
І я просто вам скажу, що він нам писав і в приватному порядку, і там в наші спільні чати, і так далі, що він почувався та, от під час повномасштабної війни як риба в воді. От він відчував, що він попав туди, де він точно мав, мав бути. Чесно кажучи, я, ну, я не бачив в його повідомленнях і в його певних меседжах жодного страху. Тобто людина себе гартувала до Великої війни фактично все своє життя.
Коли я спілкувалася з Юрою перед повномасштабним вторгненням, то він казав, що все просто закінчиться Третьою світовою, що воно просто до цього йде. Юра завжди говорив, буде війна, і це єдиний наш такий шанс розставити всі крапки над «і», скажімо так, що ми мусимо це зараз побороти, щоб далі наші діти могли жити спокійно, внуки. Юра ще з часів Майдану, він рвався, він постійно хотів. Мені якимось чином, мені насправді було завжди дуже страшно за нього. Та, напевно, як і всім страшно, та, за свого чоловіка чи батька.
Мгм.
Я завжди намагалася його втримати, чесно. Тобто в мене завжди, ну, якось так складалося, що то я вагітна була, то однією дитиною, то другою дитиною. І вдавалося його так втримати, і якось дати йому зрозуміти, що він тут робить також дуже велику справу. А в двадцять другому він пішов, що він пішов двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, я вийшла з дому з дітьми, а він вийшов в військкомат, і додому вже він не повернувся. Тобто він навіть не збирався. Речі вже йому збирав брат.
двадцять четверта бригада чекає нового солдата.
Окрім плюсиків нічого, бо зв'язку тоді не було, це лютий березень двадцять другого року. Було просто або повідомлення «живий», або дзвінок, або шипіння, хрустіння в трубці. Тобто такого спілкування, діалогу в нас, я два рази спілкувалася. Один раз хвилини, напевно, чотири. То був початок березня, вони вже були в Луганській області біля Попасної. В кінці березня один раз теж вдалося. В четвертій ранку я з ним спілкувалась десь хвилин двадцять, напевно. Де він розповідав, що важко, що нема зв'язку, що постійні обстріли, що ліпше десь там сидіти, ніж десь зараз виїжджати, бо це небезпечно було. Казав, що ти собі не уявляєш, скільки тут тих ваньок і як вони пхають і пхають. То, то щось я собі так це все запам'ятала.
Мгм.
І коли я казала, що я хочу, бо я тоді була на той час не вдома, я поїхала до своєї мами за кордон, і я сказала, що я дуже сильно хочу додому, що я дуже сильно скучила. А він Мені сказав, ти будь готова до того, що та війна надовго, на дуже довго.
Він залишив по собі спадок. Тобто на його віршах, ідеях і чині будуть виховуватися нові покоління, так само, як він виховувався в життєписах, героїзмі, ну, попередніх, попередніх наших героїв. Мені тут дуже напрошується, власне, цитата з пісні «Кому вниз і коралі» та про дивізію Галичина. Це дуже класні слова. Я не вмираю, а лише гину, маковим цвітом зросту у траві, бо не забуде стрільця Україна золотим левиком на рукаві. Для Юри золотий левик – це була дуже сакральна емблема. Він завжди відвідував заходи по шануванню дивізійників. І, власне, його чин, він буде надихати молоді покоління на нові звитяги і на дуже багато різних проєктів. Тому фактично Юри з нами немає як живої людини, але він з нами лишається як постать, яка надихає своїм життєписом, як треба продовжувати жити далі.
Новий світанок. Це пісня на останній його опублікований вірш у Фейсбуці.
Іржавий обрій вицвів з темноти, відтінком домни небеса палають.
Чуже ярмо чи право обирати, твій голос чи безликий шум юрби. Ваніль чи сталь, просити чи давати. Тож хто ти? Вибір правильний. Зроби.